Вчора ми з вами намагались створити позитивний світ навколо себе, переналаштовуючи власні думки на позитивне русло. Так, сьогодні на що я витрачаю дорогоцінні піщинки свого життя? Отака жінка, як вічність, на зоряним небом на сукні. І в руках тримає вона пісочний годинник, як символ нашого життя. Ось там тече наше життя, наш час. Тут, як сідає сонце, і ось ці дорогоцінні піщинки, на що ми витрачаємо, що ми робимо? Чи продукуємо ми у світ добро і лад якийсь навколо себе, чи кохаємо, чи даруємо радість навколо? На що я витрачаю дорогоцінні піщинки свого життя? Думаємо.